Привіт, Віталію. Перша гонка на чемпіонаті України. Вдалося з Тернопільської області друге місце сьогодні посісти. Розкажи, як гонка, як тобі сянки, як умови. Сьогодні ніби останній день сонця, далі дощі, щось холодно обіцяють. Як тобі сьогодні погода, як вітер на стрільбищі? Тому що я бачив, дуже багато проблем з цим було, і штрафних кіл теж вистачало.
Так, всім привіт. Дякую за привітання, перш за все. Ну, звісно, це Сянки, це таке місце, де, в принципі, завжди вітряно, ось, і ми повинні пристосовуватися до цих погодних умов. Насправді скажу, що навіть не на кожному стадіоні Кубка світу такі повітряні, ну, погодні умови, маю на увазі саме з вітром, як саме тут в Сянках є. Ось, і насправді працювати на вогневому рубежі тут доволі складно, тому що тут така спеціальність, що саме вітер, він не є постійним, а він є таким короткочасним і поривчастим, і воно постійно, ну, може тебе збивати. І якщо брати до аналізу сьогоднішню гонку, саме мій етап, особливо на лежці, були в мене проблеми саме зі зміною вітру, тому що, в принципі, я розумів, на який вітер я пристрілявся, у мене трішки траєкторія вітру змінилася, я вроді як під нього постарався підлаштуватися, але, ну, <laughs> як результат показав, не дуже вийшло. От, але загалом, в принципі, ходом так було нелегко, доволі тяжко, але суперники сьогодні також дуже сильні і насправді дякую за таку хорошу боротьбу і суперникам, і команді за хорошу роботу. Ну, сьогодні, в принципі, доволі непогано вийшла естафета для нас.
Як тобі коло взагалі в Сянках? Ось це 2 кілометри, воно таке ніби і пологе, але і попрацювати є, і спуск там на дальній петлі такий добрячий. Як тобі загалом ось саме лижеролерна траса тут?
Ну, насправді коло доволі таке швидкісне, можна так сказати, всього лише один підйом, і то, в принципі, його можна виїжджати під кожен крок, тобто не переходячи навіть під підйомний варіант. От, але за рахунок цього траса постійно вимагає від тебе динамічної їзди і саме такої, ну, саме підтримування швидкості по всій дистанції, і, відповідно, це забирає насправді дуже багато сил та енергії, бо ти повинен постійно підтримувати стабільну високу швидкість. І за рахунок того, що довгі такі прямі, особливо якщо ти хочеш добре показати час, ти особливо не відпочинеш, не сядеш на спуск, а постійно підпрацьовуєш ногами, руками. Тобто траса тут доволі цікава, якщо так можна сказати.
Угу. І за стрільбищем, наскільки я розумію, вітер теж був назустріч, правильно? Тобто додатково треба було працювати.
За стрільбище, <laughs> так. Якраз вітер був в лице, був зустрічний, і, в принципі, якщо ти сядеш, ти будеш втрачати, ну, мається на увазі, просто будеш котити без додаткових поштовхів, ти будеш, ну, як на мене, втрачати час, тому я старався підпрацьовувати на всіх ділянках кола.
Тому ось так.
Розкажи по підготовці, розповідав Богдан, що в Антхольці були, і загалом підготовка наразі йде ніби за планом. Як воно в тебе складається, наскільки ти оціниш, ну, скажімо так, вдоволеність літньою підготовкою?
Так, в принципі, що можу сказати, що ми ось повернулися із Сандхольцу, тобто місце, де в цьому році будуть проводитися зимові Олімпійські ігри. І скажу, що підготовка йде за планом, головний тренер нас грамотно складає план підготовки і, в принципі, я вважаю, що на даний момент у нас все йде по запланованій роботі, так можна сказати, і згодом ми трішки відпочинемо вдома і вже починаємо безпосередньо, закінчуємо літній етап підготовки, починаємо вже такий збір буде ще на ролерах, але вже будемо більше включати елементи лижного ходу, тобто саме ставати на лижі, на сніг, і згодом вже буде перша вкатка, можна так сказати, в Ідре в Швеції. Ось тому незабаром вже скоро все почнеться і насправді досить такий довгий період вже без змагань, навіть ці змагання чемпіонату України – це можливість відчути цей змагальний дух, трішки десь мандраж, переживання, хвилювання. З цим стараєшся боротися і насправді це не може не радувати.
Що ти плануєш бігти на чемпіонаті, окрім змішаної естафети? Завтра чи будеш суперспринт бігти, чи ще?
Так. Завтра планую бігти ще суперспринт і завтра вирушаю додому, тому що у нас за планом було пробігти дві гонки, і завтра пробіжу суперспринт. І вирушу додому трішки відпочити вже перед цим таким основним етапом підготовки до початку сезону.
Хотів ще про City biathlon запитати, брав ти участь у змаганнях в Німеччині. Як тобі взагалі атмосфера, як тобі самі змагання, яке враження по собі залишили?
Насправді вже не вперше беру в такому участь, але вперше це досвід саме в дорослому варіанті цієї гонки. Я біг по юніорах у Вісбадені, зараз це відбувалося у Дрездені. Насправді атмосфера просто була шаленою там. <laughs> За кордоном, особливо так як в Німеччині, дуже люблять біатлон і вміють насправді проводити там змагання, навіть такі шоу-гонки на дуже високому рівні. І тільки показник того, що туди приїжджають атлети з різних країн і топові атлети приїжджають, я думаю, що це показує рівень цих змагань і, знову ж таки, відчути цей дух змагань, навіть зважаючи, що це шоу-гонка фестиваль, але відчути цей дух змагань серед тих спортсменів, з якими ти будеш брати участь, змагатися зимою, насправді це круто. І так, можливо, трішки десь хотілося краще, тобто, показати саме і кращу стрільбу, і, в принципі, кращий лижний хід. Але ну, на даний момент було так, як було. Ось, і, в принципі, вийшло досить непогано, але, звісно, що завжди можна краще.
Хотів запитати ще про лижі твої, про черевики. Ти спонсора змінив. Можеш трішечки, ну, скажімо так, привідкрити завісу, як це загалом відбувається, ось цей процес, чому саме fischer і так далі?
Так, я ж офіційно, в принципі, не анонсував цього, але...
Ну, люди помічали просто на змаганнях, так.
Так. Тобто в цьому році я вирішив, ну, на наступні 2 роки я вирішив, як мінімум, вирішив змінити саме фірму лиж, ботинок.
Угу.
В принципі, до того я бігав на Саломоні, в цьому році я перейшов на fischer. Ну, хотілося попробувати чогось нового, насправді, десь, ну, відчути, ну, знову ж таки, кожні лижі, ну, маю на увазі кожна фірма лиж і ботинок, вони відрізняються, і, ну, тобто спортсмен під це підбирає, що йому індивідуально найбільше підходить. Я попробував Salomon, досить довго бігав на ньому, в принципі, все складалося непогано, але в цьому році, ну, надійшла пропозиція також від fischer, я над цим довго роздумував і вибрав, що попробую попрацювати з цією фірмою, подивлюся, як буде проходити в майбутньому, ну, саме гонки на цій фірмі. Ну, і дуже надіюся, що це піде тільки на плюс.
Та, ну, наскільки я розумію, лижі ти ще не мав змоги спробувати, все-таки літо. Про черевики, може, розповісти трішки, яка різниця там між Саломоном, fischer, що ти відзначиш для себе?
Ну, насправді я пробував вже лижі, тому що я вже, коли був останній етап в Норвегії, то я вже там отримав і навіть лижі на наступний сезон вже, і ботинки нові, нову модель, яку вони випустили.
Ага.
В принципі, ботинки насправді відрізняються кардинально від Саломона, зовсім, в принципі, інша специфіка роботи на трасі. Не можу виділити, яка краща, яка гірша насправді, але, ну, кожна по-своєму має свої нюанси, але звісно, що потрібно до нової фірми ще трохи привикати і відчути саме хорошу швидкість, хорошу роботу, ну, найкраще співвідношення ефективності там поштовху і, знову ж таки, ефективності цього прокату саме на лижні, на лижах, тому ну, неодмінно насправді чекаю зими, щоб вже повноцінно працювати, ну, з цією фірмою, так як воно має бути. Ну, літом це одне, але зимою, там, де в нас основна купа змагань, воно зовсім інакше.
Добре, будемо сподіватися, що fischer завезуть тебе до олімпійського подіуму. Дякую велике.
Я надіюсь, дякую вам.